Всім привіт! Ішов 120-й день посушливого літа. Осінь, звичайно ж, ніхто не відміняв у цьому випадку. І треба прибирати грядки. Оці гібриди помідорів – це ті самі помідори, що я висаджувала в теплиці. Перший гравітет, зазвичай він дуже гарно родив. Цей рік, мабуть, кущик слабенький попався. Далі кристал. Не збирали ми, можливо, й місяць. Це вони вже як сушені тут. Дуже сподобалася Сара в цьому році. Найперші були в теплиці разом з гравітетом, але гравітет круглі помідори, а Сара як серця, усі волові серця зазвичай смачніші, ніж круглі. Та ще як вони ранні, перші. Уже на жовтень, на початок обіцяють плюс 4 вночі. А де плюс 4, там і приморозки. Оце кущ Сари, який родив дуже довго. А це Зульфія. В тому році Зульфія на грядці в мене поганенько родили, а цей рік вирішили реанімуватися і дали великий врожай. Так що ще залежить від погоди. Якщо погода на вулиці така, як у теплиці, що спека, вистачає сонця, то тоді і на грядці вони гарно родять. Ось які помідори Зульфія. А в теплиці там вони мені вже скоро кришу звалять. Тепер я знаю, що гібриди Зульфія, Гравітет, Сара без теплиці у тунелі дуже гарно ростуть. Навесні я їх трішки притримую під плівкою, і вони розпочинають трішки пізніше, ніж в теплиці, стигнути, але ж можна їх виростити. Оці помідори гібридні дуже смачні квашені. Я вже так до них звикла, що сортових у мене дуже багато, але хочеться квасити гібрид. І ми так само і їсти беремо перший гібрид. І вкорінені пасинки чері сакура висадила в тунель, щоб подивитися, як вони ростуть на грядці, не в теплиці. То вони гарно в'язалися, стигли, і їх дуже рясно. Можна сміло вирощувати чері сакура і на вулиці. Збір врожаю я довірила своїм курям. Найранніший сорт ступіке, перші стигли, і зараз теж зелене листя, і помідори стигнуть скрізь, де вони ростуть. Одну грядку я прибрала, також волгоградські перемогу позбирала, і листя ще зелене, вони могли б і далі рости. Без поливу. І це ступіке, це в тунелях я зараз гуляю.
Китайський ранній, мов засох кущ. А потім відпустилися пасинки, розквітло, нав'язало помідорів, будемо прибирати. Тому що дощу, мабуть, ми не дочекаємося, перший сніг випаде. Усі гноми іще зелені і стигнуть. Я давно займаюся вирощуванням помідорів, але до кінця вересня ніколи в мене ніякі помідори на грядці не жили. Або фітофтора наприкінці серпня, або колорадські жуки їх з'їдали. Це якийсь аномальний рік, хочеться це просто на пам'ять собі залишити. Усі сорти помідорів, листя ще зелене, якісь трішки вже засохли. А ось, наприклад, якісь два кущі зелені, такі, як серед літа. Помідори червоні стиглі, отак пізні сорти плодоносять. Це великий помідор називається. Червоний великий м'ясистий помідор від підписників. Дуже врожайний і стійкий. Невідомо, як би він себе повів, коли було б дощове літо. Тому що у мене Ріо-Гранде завжди перші хворіли. В цьому році дали великий врожай без ознак хвороб. Рома F1. Щоб упевнитися, треба виростити той сорт і в дощове літо, один і той же, і в посушливе. Ми ж не знаємо, яке літо буде наступне. Насіння назбирала всіх сортів. Черрі-беррі. Солодкі, смачні, але ж їх так багато, всіх не з'їмо. Жовта сливка Бендрика показала себе гарно скрізь. На всіх грядках, у мене на трьох грядках росли помідори. Так, нависаджувала розсаду, тому що вона виросла, а мені завжди шкода зайве викинути. Продавати не було чого. Оце якісь рожеві довгенькі сливки, високорослі. Такі смачні, вчора салат робили, прийшли вчора, всіх перепробували, набрали собі. А оці сливки кислі, це якісь високі, невідомі. Єлисей, ці смачні, були найперші. Рома, сорт. І ще є, найкращі забрала на насіння. Корніївський рожевий. Такі великі позбирала онде на насіння, а це менші залишилися, солодкі, смачні. Далі пішли гноми. В теплиці зульфія зайняла весь простір. Щороку збираюся вести в одне стебло, у мене не вистачає часу і ще дуже велика спека, не хочеться в теплиці відбути. Немає вологи і хвороб не відсутні. Бачу, білокрилка літає як сумасшедша.
Ще в мене білокрилки в теплиці не було ніколи. Ні з чим я з нею й не боролася. Посадила дві рослини чері сакура. І мені захотілося ще вкорінити пасинки і розсадити по всій теплиці. Тепер їх виросло стільки, що ми вже і наїлися, і збирати не хочеться. Буду виносити разом з помідорами на вулицю. Можливо, якісь із позбираю, тому що вони мені теплицю кладуть. Теплиця в нас не молода. Хочеться, щоб ще вона цей рік перестояла, і ми, можливо, в ній розсаду будемо вирощувати. Звичайно, отаку масу помідорів вона вже не витримає, ніхто їх висаджувати не буде, а розсаду може і ще виростити. Оце також пасинок вкорінений чері. Я їх, мабуть, штук 8 посадила. Хто любить дрібненькі помідори чері, то сакуру купуйте сміливо. Насінина коштує від 10 гривень, якщо справжній гібрид. Але його можна так розмножити, що буде ціла теплиця помідорів, наприклад, як у мене. Ось дивіться, скільки. Це теж укорінений пасинок. Це вже рослина, яка висаджена з насіння. Відразу я її вела в одне стебло, а потім пустила у вільне плавання. Оце друга рослина, яка з насіння росте. Я її вела в три стебло. Подобалося мені, що спочатку дуже багато помідорів, а зараз уже й не дуже. Не знаю, що буду виносити. Просто брати їх, відв'язувати, витягувати. Пам'ятаєте, колись скрізь реклама була помідорного дерева? Можливо, це було чері сакура. Оце пасинок вкорінений, не пасинкований. Ну, мій ріст і більше, це якщо справжнє помідорне дерево. Як його це виплутати? Треба виплутати і винести з теплиці. Хвалила, хвалила, садила, садила. А тепер усе викидаю. Перець поламала.
Така он ще який. Що замало, так і ще ось посадила. Чого ми їх не їмо, ти не знаєш? Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Літо не закінчується, але ми все рівно виконуємо осінні роботи, тому що все за один день не переробимо, ще землі треба буде привезти. Зараз тут дуже приємно прибирати, вон квітів стільки. Зробила собі казку в тунелях.